Усім привіт! Де це я? Чого це я тут? А знаєте чого? Я вам зараз розповім. Кажу Вікі, заїдь до мене, ну там треба було кое-що забрати. А вона мені дзвонить, каже, я заїду до тебе, е, їдемо з Артемом додому і заберу Кеті до себе. Кажу, на що ти її будеш забирати? Каже, бо я за нею вже скучила. <laughs> Отак. Так що отак поживи з собакою два тижні і все. І все, да, Катруся? І ось вона собака, та, що не любить дивитися в телефон, в камеру.
Собака вже поїла, повечеряла.
Да, вже Віка її покормила, все у Віки ж є, да? Я отходжу, вона отходить, я отходжу. Я хочу тебе показати, яка ти тут слух'яна собака. Ой, я сьогодні...
Як вона мене не любить і боїться.
Я, ага, да-да-да. Як я сьогодні з нею гуляла, я гуляла з нею сьогодні в день без поводка.
Да?
І вона ходила біля моєї ноги, вообще, я їй не могла одігнати, що йди гуляй уже. Бо в мене були оті пупочки, сумочки, да.
Конечно, бачиш, ларчик просто відкривався.
Просто відкривався, неси поряд і давай постійно в рота.
Тільки треба давати не бублики. А, мені, до речі, написали, що я знаю, мені написали, що вона може не запригувати і от эта по лестниці через бублики.
Ні, я не бублики.
Вони погано впливають на, ну, коротше, травлення, болить е, е, живіт.
Кістки на.
Якщо болить живіт, собака не пригає.
Все, бублики давати не будемо.
Він ні. Да, і ну, я їй сьогодні бубликом кусочком в машину заманювала. Ну, у мене тільки він був в кармані.
Ну, то вже, то вже таке, а та лежали ж в мойці, сердечки зварені вже там прям взять і все.
Ну, я ж, да, я чого-то не подумала.
Ну да.
Так, ну що, сідай.
Ну ладно, сідаємо.
Так, все.
Да.
Тут ще чотири хвилини.
Мене на вечерю запросили. Ось. З чого починається раночок? <laughs> Доброго раночку. І що ви думаєте? Ну, два тижні гуляючи на березі. Хіба можна потім від цього відмовитись? <laughs> Хочеться гуляти. Боже, як тепло і класно. Це ж вообще. Я, я не знаю, от тут пишуть, звісно, вісімнадцять, але ж які вісімнадцять? Тут всі двадцять вісім. Да, воно Віка вже роздягається, роздягається.
Я роздягаюсь, да, хочу зняти футболку.
А ти в купальничку?
Да. <laughs> Я в олімпійській, але в купальні.
Красавця. Я, я, а я ні. В олімпійку оділа, бо вдруг холодно, но в купальничку.
Да, поверталась додому, щоб вдягнути теплішу куртку.
Отак. От я кажу, в нас зовсім різна е, температурний режим оцей. От там На, в городі одна, а отут друга.
Так.
От все, я ж кажу, дойти до пляжу, а тут тепло.
Вийшла, знаю, що тут тепліше. Блін, два шага зробила, вітер. Думаю, в шию зараз надує, отут будемо йти. Повернулася, вдягнула ету. Дійшли, думаю, ну я так і знала.
Угу. Ну так, тепер, тепер в купальничку. Так, я теж роздягаю.
Зато в мене загар досі тримається.
Ну да. Ну да, отак мені ж теж кажуть, ой, та що тобі їхати куди на те саме і так засмагла?
Засмага.
Звісно, я отак ціле літо гуляю.
Да.
Та я ще й штани знімаю, я в купальнику гуляю. Так, у нас тут нова, е, як, нова тема. Ми намагаємося зупиняти оцей процес копання.
Коли це недоречно, а це буває,
Бо таки ж хочемо, да, таки ж хочемо інколи відпочивати, десь на шашличок, туди-сюди я її залишаю вдома, бо вона ж просто всіх закапує.
підбігає до столу, повертається жопою і отак робить раз, два, і весь, весь стіл, він же ж низенький, пісок.
М, Да. Стіл то те саме, а якщо там ото шашличок жариться, вона в цей час прибігла з м'ячиком і як грибанула, і все. Ну і що, кому це сподобається? Понятно, ні. Ну, вже а Віка, е, до, е, да, трошки вже є этот самий, з- е, здвіги, скажімо так. Тому що вже як кажеш стій, то вона зупиняється. Ну, вона потім буде теж копати, ну хоч на момент, коли, знаєте, підбігла, можна сказати, стій, ну, щоб не, не грибанула.
А ще вона, їй кидаєш м'ячик назад, ідеш, вона до тебе добігає, перебігає вперед і починає зразу копати. Що ми зробили, щоб такого не було?
Угу.
Вона ж в этом, в прострації, вона десь в космосі, мозги в цей момент, вона не чує ні ні, ні фу, вообще, це бесполезно.
Ай, Віка. Е,
Поэтому я, я таку тактику придумала. Вона тільки оббігає мене, тільки наклоняється один, два, а я підбігаю, під задні лапи піднімаю. І вона <laughs> на мене! І потім это, раз, повернулася, копає в інший бік. Опять оббіжала тільки на мене. Я її опять оп, під, під, этот, під пузо. Вона раз стала. І тепер вона оббігає, повертається і копає в інший бік.
е, е, Віка, хорошо, що не бачили, як вона робила.
Це прогрес.
Оце. Потому що сказали, сказали б, що ти її нігті під шкіру заганяєш.
Да, ну от це е було. Вона як ворона, знаєте, так, просто, ну, від, я говорю, мама, ти створила е, ідеальний світ без е, небезпеки. Тобто у неї в голові немає варіантів, що може бути якась небезпека. Хорошо це? Добре? Ні. Машина небезпека? Небезпека. Велика собака, яка більше за неї, небезпека? Небезпека. Е, сосиска з отрутою небезпека? Небезпека. Тому треба трошки створювати і недовіру до цього світу. Підеш ззаду, не контролюєш, може щось статися. Повернись. От, зараз працюємо над тим, щоб вона, якщо підбігає до людини, от рибаки стоять, рюкзачочки, в рюкзачках там що-то, снасті, якісь там е, лоточки.
Ой, рюкзачки це вообще, ви ж розумієте, скільки там крючків і всього.
Вона теж підбігає до, до рюкзака, повертається і, представляєте, да, грьоб-грьоб і повний рюкзак піска. Ну це ж неприємно, людина злиться і на собаку, і на тебе, і взагалі весь день вже, ну, мою сумку вона не раз закапала, це дуже неприємно, ти її потім не витрусиш. Поэтому з цим працюємо. Мама начебто не проти.
Молодець. Да, все дуже класно виходить. Да, пішли покажемо, як піднімаємо жопу.
Ні, вона вже не, не, то я під, підходжу, вона вже стоїть.
Вона вже піднімаєш, вона стоїть на передніх лапах і дивиться, що ти там держ... тримаєш мене за задницю.
Вже не лякає, вже у неї от це, а, немає. Бо мама мені каже, може її за лапки, може це.
Да, вже.
Ну за лапи, виходить, береш, якщо убрати лапи, то вона впаде на пузо, це небезпечно. А якщо я її піднімаю вгору, вона просто стоїть на передніх лапах.
А тепер Віка отак просто ставила дошку під пузо, і все, вона зупиняється. <laughs> Ой, Боже, от уже в жопі колокольчик. Ну це вообще. Дивіться, в мене нова собака.
А, <laughs>
<laughs> Ось, о. Да, в мене нова собака. Вона так дуже хоче вкусняшку, що це просто, просто, да, от это ж, ой.
а кто дает вот теперь с чужих рук? А, что у нас Маркус? Твоей мамой мы больше не гуляем.
Ну все, ну все. <laughs>
Я кажу, ну, це саме.
Ты так долго, минут десять.
Ні, ну це все одно за кілька днів.
Ні, це все, все, пішли. Так, у мене собака Кеті, поміняю тебе, дивись, отак танцює. <laughs> Танцюрист. Ой, дивіться, що в нас тут? Це наш берег Дніпра, це щось неймовірне. Що то таке, дивіться? Лебеді. Да. Отак. До речі, вони в прошлому році навіть не полетіли нікуди. Ні. Були тут, зимували в нас. Ой, а там, дивіться, скільки. Десь прилетіли. Клас.
По лістам.
Ну, Віка каже, або підбита, або з листами. Ну, ну класна така дуже, да? <laughs> Прям, прямо класна рибина була.
Це це саме, ля, лящик.
Ля, ось йде назад, Віка, він.
Да, я...
Полетіли, побігли.
А, ні, воно.
Ні, я її бачу, вона сюди до берега пливе. Ой, Віка, пішли, на що вона нам надо? А м'ячик ми вже не забираємо. Віка нахиляється, в мене з цим <laughs> простіше.
Я раніше просто забирала на руки, зубами.
А вона каже, вона каже, в мене всі покоцані пальці, тому що вона забирала м'ячик в неї, прям хватала за руки. А зараз ось, бачите, як спокійно забирає. Ні, мене Кеті ніколи за руки не хватало, але вона могла взятися за м'ячик.
Ні, вона, типу, ти береш, піднімаєшся, а вона підпригує і в носа або в підборіддя.
Да, вона... Та я ж розумію, да, да.
Вона ж вот это все бешенство вже.
Да, весело їй, да.
Да, а сейчас это вот все.
Воно, дивись, попливла. Як її звати, не пам'ятаєш, оця ретрівер?
Не пам'ятаю.
Ну, це що вони завжди кажуть, алергія, нічого не давай. Що ти там, страдалиця, сидиш ото? <laughs> Страдалиця. Копать, копать, копать. Ей! До мене! До мене! Ай, молодець! Молодець! Да, така молодець собака на ще. О, така. Все, йди гуляй, іди гуляй, іди копай.
Ми йдемо додому. Подивіться на цю примірну собачку.
Я просто стала постояти і все. Ну,
Стала, я телефон мамин доставала, кажу, давай, це треба знімати. Все. І отак от ні на шаг не відходить, тому що що? Тому що
я, я її вчора відпіхувала від себе.
весь сніданок у мами був з собою туди в цьому, в стаканчику.
Да. Молодець, молодець.
Да, і весь сніданочок, по ходу, як гулялося, по ходу весь цей сніданочок і ївся. І тепер, звісно, не хочеться відходити.
Тепер отак. І додому йти не хочеш.
Да, і до рибаків ніхто не приставав, і нічого ніхто з пола не...
Боже, глаза червоні.
Ой, ой, червоні, червоні очі в піску.
Піску ж качалась.
Пішли. Треба ж було пооблизувати, да?
Повз мусорку пробігла, навіть не помітила, що там мусорка.
Вообще, вообще. Віка каже мені, це б вона вже туди побігла. Я говорю, вона б туди не побігла, вона б вже їла.
Уже б їла б, каже. Отак от рядом пройшла з мамою вообще.
Мимо, даже не подивилась. Все, значить, що повинно бути? Сніданочок в сумочці.
Сніданок з собою, да.
Все. І все, йдемо. Ідемо і постійно дивимося, чи...
І, і команда ко мне працює, до мене, безпрекословно, просто безпрекословно.
Да, да. Да, безпрекословно пішли.
А так що тепер життя трошки полегшилось в цьому плані.
Да, оце ще будемо, поїдемо в неділю на шашлики, спробуємо взяти з собою і встановити оце кордон.
Кордони, щоб вона не копала біля людей.
Да, оце, конечно.
Так-то копати можна, але не закопувати нікого. Це взагалі буде вищий пілотаж.
Да. І все, і тоді в мене просто ідеально.
Так.
Щоб я її могла кругом брати.
Да, і ще в машині навчити їздити так, щоб теж ти не...
В машині ми хорошо їздимо, не морозко.
Та, да, да, і хорошо ви гуляєте, і не тягне мене вона на поводку. Я це все теж вслух слышала.
Сидить вона спереду. Ну да, якщо тобі треба сісти, то ти ж посадиш вниз, якщо комусь треба.
Ну, да.
А я то тільки з нею вдвох їжджу. Все.
Ну, то вдвох, їй теж зручніше на підлозі, вона там устойчива, вона там може лягти, у неї менше там стресу, розумієш? Чим вона сидить, во всі сторони дивиться, її укачує, на тому сидінні болтає. Ну, чим нижче собака сидить, тим їй зручніше їхати. Ти ж любиш свою собаку?
Да.
<laughs> Це вже моя маніпуляція. Треба зробити їй комфорт.
Пішли тут.
Додому.
Здрасте. Когда уже это самое, когда уже будет э, продаваться?
Понедельник. Понедельник выкопаю.
Ага, все понятно. Но вы ж мне скажете.
Ну да, ну да.
Чтоб не...
Красота.
Да, я только что...
Все красивіше і красивіше.
Говорит, Таня уехала и не видела. Я приехала, мне как раз вот эти два вот сюда до мене вікно.
Ага, нові розквітли, да?
Ты знаешь, я так поняла, что их надо пересаживать. Вот этот куст свежий, пересаженный, я половину отдавала.
Ага. Ей! Ей!
Ей! Ні! Ні! Клич до мене.
До мене! Бігом!
А що ж вона там побачила?
Молодець.
Пол куста отдавала Косте, а пол куста посадила сюда.
Молодець. Ага.
И посмотри, какой он молодец.
Да, он молодец, да.
<laughs> Какой он молодець.
Какой он молодец. Ты что такие? Да, да, классно вообще.
Ти дивись, як зупинилась.
Це вообще.
Да. Да, це вообще. Згодна, це вообще.
Ви просто не знаєте, як було. Мама не показувала.
<laughs> Давай.
Ніхто не уявляє на маминому каналі, яка Кеті була насправді.
Заходь. Та ладно, хороша в мене була собака. Ну, підбирала, конечно.
Додому, що ти за... Ну, підбирала, кидалася, кому йому не подобається. Все було, ну, так, знаєте, стрьомненько постійно, на взводі.
Да, я знімала завжди тільки, як ми гуляємо.
Гуляє, копає, собачки, з якими все хорошо, а тих, яких вона подрала, в кадр не попадали, тому що мамі було немає часу, коли знімати це. Надо було. А маму покусала собака, тому що вона їх роздирала.
Ні, вона мені не покусала, вона мене вдарила зубами, я сама винна, нарвалась.
Ну да.
Ну, я цю тримала.
Ну, вот.
Да, а той на, а ногу підстав.
А винна ти, да?
Ні, ну стой, я ту собаку не звинувачую.
Ну, понятно.
Я свою звинувачую.
Конечно.
Да. Поэтому я ж всегда кажу, що мені там писали, как это с такой собакой? Я говорю, я... Це наша була. Ось о, спровоцировала.
Угу.
Ми з Катюнею прийшли до Віки. Отак. А чого прийшли? Бо група підтримки. Вона таки розстроєна з цією стільницею. Ну просто, ну я не знаю. Ну от, може воно все прибереться, все поставиться, може воно буде і нічого. Ну вже знаєте, як щось людина собі запланувала, а воно не так. Ну от, от не так і все. Ну да, і я розумію, що було б набагато краще, щоб оцього виступу не було, а це було б все в рівень. Виходить якась тут, наче дирка, і незручно туди рукою залазити. Ну, в общем, ось треба отак, а воно повинно бути в рівень. Ну, в общем, поки що мудруємо. Думаємо, що можна зробити, але ж я кажу, ні, давай майстра, бо без нього нічого ми не намудруємо. А він, бідний, втік. <laughs> І не показується вже. А Віка тут прибирає вже давно. Це ми вже прийшли дев'ять вечора. З Кеті пішла гулять, вона каже, заходь до мене, тому що я таки з тією кухнею. Ой, ну, в общем, отаке. Ходимо, плануємо.
Вчимо Кеті сприймати нормально, коли мама, наприклад, миє машину або там щось купує.
Е, у дворі, і вона весь цей час стоїть отут і гавкає, розривається, неможливо угомонити. Зараз мамі треба було помити машину, там те саме, набрала воду в відро і пішла. Ну, я ж знаю ці приколи. Мама пішла, я тут є, не є, їй пофіг, вона буде стояти і гавкать у вікно, якщо вона її там бачить. Там часто приїжджають люди, е- приїжджають люди, продають зелень, таке все. І мама туди виходить частенько і це є. Ей, ні. І щось купує. І поки вона там скупується, нервна, тому що Кеті гавкає. Ця розривається. От зараз я їй забороняю гавкати. Ну, у мене вже є авторитет. Вона хекає, тому що їй треба кудись цей стрес, який би вона зараз гавкала, бачучи її в вікно. Он вона там, бачите, миє машину спокійно мама, а Кеті не підганяє її. Мама перепарковується, зараз би вже був розрив. Ні. Ей. Ні. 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 Ей. Да. Ні, там умив... это, омивайка. Ні. Там і води трохи, і омивайка є. Да, да. Мама давала мені машину, закінчилась вода, я їй заливала. Отлично. Мама в шокі. Під домом. Щас би вона точно розрив.
Вона зараз у неї щось опять здвиг.